Вітаю всіх у випуску новин для українців за кордоном за шістнадцяте вересня. Сьогодні обговоримо наступне. Німеччина закриває двері для росіян, нові правила видачі віз і непорозуміння з Угорщиною. Таємні переговори Берліна з талібами. Чи реально депортувати афганців? Масовий протест у Лондоні проти міграційної політики. Вибори у Північному Рейні-Вестфалії, тріумф Ц Д У і зростання впливу А Ф Д. Шокуючі факти з Нідерландів. Українські жінки й діти стають жертвами насильства. Чи можуть українців мобілізувати за кордоном? Що правда, а що міф? Польща змінює правила виплат вісімсот плюс і вводить штрафи для водіїв. І наостанок новина із Німеччини, де з'явилася біополіція та нові штрафи за сміття. Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар і підписатись на канал Українці в Німеччині, щоб завжди залишатися в курсі найважливішого. А тепер до новин. Німеччина офіційно закликає Єврокомісію скоротити кількість віз для громадян Росії до мінімуму. У Берліні переконані, поки триває війна проти України, росіяни не повинні мати можливість безперешкодно подорожувати Європою. Офіційна статистика свідчить, у дві тисячі двадцять четвертому році росіяни отримали п'ятсот сорок дві тисячі шенгенських віз. Це на двадцять відсотків більше, ніж у двадцять третьому. Для порівняння, у дві тисячі дев'ятнадцятому, ще до пандемії та повномасштабної війни, ця цифра перевищувала п'ять мільйонів. Берлін вважає, що збільшення кількості віз суперечить санкційній політиці Є С. Міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добріндт закликав Брюссель не робити подарунків агресору. Угорщина ж обрала інший шлях. Вона не тільки не скорочує, а й спрощує в'їзд для громадян Росії та Білорусі. Там пояснюють це економічними інтересами, але в Німеччині побоюються, що країна може стати лазівкою для обходу санкцій, адже йдеться не лише про туризм. Є ризики шпигунства, диверсій та незаконних фінансових операцій. У відповідь Німеччина вже розглядає можливість посилення прикордонного контролю на кордоні з Угорщиною. Що ви думаєте з цього приводу? Чи варто обмежувати туризм громадянам Росії? Чи це мирні люди, які ні в чому не винні? Газета «Більд» повідомляє, уряд Німеччини веде секретні переговори з талібами через посередництво Катару. Мета – відновити депортації афганців, які вчинили тяжкі злочини або становлять загрозу для суспільства. У Німеччині мешкає приблизно чотириста шістдесят одна тисяча осіб афганського походження. Серед них понад одинадцять з половиною тисячі людей, щодо яких є рішення про депортацію. Остання депортація до Афганістану відбулася ще у двадцять першому році, після захоплення влади талібами. З того часу всі відправлення були призупинені через питання безпеки.
Нині Берлін хоче відновити цей механізм, починаючи саме з осіб, які мають судимості за зґвалтування, вбивства чи терористичну діяльність. Але правозахисники попереджають, в Афганістані люди можуть стати жертвами катувань або позасудових страт. Це суперечить Європейській конвенції з прав людини. Тим часом у Лондоні відбувся найбільший за останні роки протест проти міграційної політики уряду. За даними The Guardian, на вулиці вийшло понад сто десять тисяч людей, ще майже мільйон стежили за акцією онлайн. Причиною стало розміщення нелегальних мігрантів у готелях за рахунок бюджету. Додатковим фактором стало призначення нової міністерки внутрішніх справ – мусульманки, яка присягнула на Корані. Організатори заявили, що Велика Британія втрачає свою країну. Аналітики говорять, що подібні настрої можуть підживлювати ультраправі рухи не лише у Британії, а й по всій Європі. Питання міграції відіграло також ключову роль і на виборах у Північному Рейні-Вестфалії у Німеччині. Давайте подивимось, як нещодавно голосували виборці у найбільшій федеральній землі, де мешкає понад вісімнадцять мільйонів людей. Перемогла Це Де У, закріпивши за собою статус найсильнішої партії регіону. Соціал-демократи, тобто Ес Пе Де, залишилися на другому місці, хоча у багатьох містах їм довелося боротися з А Ф Де. Партія А Ф Де показала історично високий результат, утричі кращий, ніж у двадцятому році. Вони тепер мають вплив у багатьох місцевих радах. Зелені стали найбільшими невдахами. Їхня підтримка обвалилася, бо питання клімату відійшло на другий план, а виборці зосередилися на безпеці, робочих місцях і соціальній справедливості. Люди хвилюються через подорожчання життя і тиск на місцеві громади, і тому підтримують партії, які пропонують жорсткіше рішення щодо контролю за мігрантами. Аналітики схильні до того, що вибори у Північному Рейні-Вестфалії відображають настрої у всій Німеччині. У Нідерландах ситуація з безпекою українських біженців у притулках досягла критичної точки. За останні місяці дослідницька організація «Опора» зафіксувала тридцять випадків сексуального або фізичного насильства щодо жінок та дев'ять випадків, коли жертвами стали діти. Серед підозрюваних співмешканці, інші мешканці притулків, персонал та сторонні особи. Навесні двадцять четвертого року молода українка опублікувала відео в TikTok, де розповіла про зґвалтування у своїй кімнаті в притулку. Вона зазначила: «Мені потрібен адвокат. Я впевнена, що подібні випадки трапляються і з іншими, але люди бояться говорити». Відео переглянули понад шістсот тисяч разів. Організація «Опора» допомогла зв'язатися з поліцією, але було надто пізно для ефективної заяви.
На початку літа поліція Нідерландів провела обшук у будинку в Мааслейс, де знайшли трьох неповнолітніх українок, яких за підозрою примушували до заняття проституцією. Двоє чоловіків із Роттердама були затримані за підозрою у торгівлі людьми. Дівчата проживали у притулку «Мрія» у Влардингіні. Притулки у Нідерландах вже тривалий час переповнені. За даними Асоціації муніципалітетів Нідерландів, ситуація дуже критична. У притулках живе майже сто тисяч українців. Щотижня прибуває ще близько трьохсот людей. Більшість мешканців – жінки та діти. Постраждалі часто не знають, куди звертатися або бояться наслідків. Також заважає мовний бар'єр. Право на притулок мають усі українці, включно з людьми з психологічними розладами або проблемною поведінкою. Асоціація муніципалітетів Нідерландів пропонує уряду в Гаазі розглянути посилення критеріїв, наприклад, відмову в притулку тим, хто об'єктивно здатні самостійно забезпечити себе житлом. Цю новину я включила не тому, щоб лякати, а щоб попередити навіть найменші домагання або натяки на непристойну поведінку потрібно сприймати серйозно і одразу реагувати. Важливо не мовчати, а звертатися до правоохоронних або правозахисних органів. Подібна ситуація може виникнути не лише в Нідерландах, а й у притулках інших європейських країн. Останнім часом у соцмережах ширяться чутки, що українців у Є С можуть мобілізувати до армій європейських країн. Це міф. Давайте розглянемо законодавчі підстави. Українські чоловіки за кордоном підлягають мобілізації лише в Україні. Тимчасовий захист або статус біженця у країнах Є С не дає право європейським державам призивати українців до своїх армій. Закон України зобов'язує громадян, які виїхали за кордон, стати на військовий облік. Якщо вони повертаються в Україну без законних підстав для відстрочки або бронювання, їх можуть мобілізувати. Жінки підлягають обліку, якщо мають медичну спеціальність. Для них мобілізація добровільна. Єдиний виняток, якщо українець отримав громадянство іншої країни та відмовився від українського паспорта. Далі важлива інформація для українців у Польщі. Польський Сейм продовжив тимчасовий захист для українців до березня двадцять шостого року, але водночас посилив умови отримання допомоги вісімсот плюс. Визначальним критерієм стали професійна активність та навчання дітей. Тепер допомога надається лише тим, хто працює та отримує щонайменше п'ятдесят відсотків мінімальної зарплати. Управління соціального страхування щомісяця перевірятиме, чи були іноземці професійно активними. Якщо в певному місяці українець не працював, виплата не нараховуватиметься. Виплата не нараховуватиметься. Крім того, перевірятимуть, чи не виїхала людина часом за межі Польщі.
Професійно активними вважатимуться також ті, хто отримає виплати по безробіттю, догляду за дитиною, по вагітності чи пенсії. Також виплати доступні зареєстрованим безробітнім, але лише на три місяці, а для тих, хто має більше двох дітей – до шести місяців. Щоб отримати допомогу вісімсот плюс, потрібно обов'язково мати номер песель, який тепер пов'язуватиметься з перевіркою місця перебування дітей. Водночас закон передбачає і зміни у сфері охорони здоров'я. Для дорослих громадян України вводяться обмеження на доступ до низки медичних послуг, серед яких реабілітація, стоматологічне лікування та частина медикаментозної терапії. Таким чином, Польща прагне перевести українців із статусу тимчасових біженців у режим інтеграції. Підтримка залишається, але тепер вона орієнтована на тих, хто реально намагається працювати чи бути частиною польського суспільства. На мій погляд, у Німеччині може розгорнутися подібний сценарій інтеграції. Проте наразі жодних змін та офіційних новин щодо соціальних виплат або медичного страхування для українців, які потребують допомоги, немає. Ще одна важлива новина для українців у Польщі стосується водіїв. З першого жовтня двадцять п'ятого року українці, які перебувають у Польщі понад сто вісімдесят днів, зобов'язані обміняти свої водійські права на польські. В іншому випадку штраф складе дві тисячі злотих, тобто чотириста сімдесят євро. Кого це стосується? Українців, які перебувають у Польщі понад півроку, тих, хто досі користується українськими правами, усіх, кого можуть зупинити під час дорожніх перевірок. Процедура обміну досить проста. Подача заявки, медичний огляд та оплата адміністративного збору. У більшості випадків іспити не потрібні. Уряд пояснює нововведення тим, що перевірка українських документів часто складна і це створює додаткові ризики на дорогах. На відміну від Польщі, у Німеччині поки немає жодних змін щодо обміну або заміни українських посвідчень водія. Українці, які перебувають за параграфом двадцять чотири, можуть користуватися своїми правами. Однак ті, хто змінив статус тимчасового захисту, як, наприклад, моя сім'я, повинні обмінювати українське посвідчення на німецьке, якщо параграф двадцять чотири міграційна служба не залишила паралельно з робочим параграфом. Цього четверга у мого чоловіка буде практичний іспит з водіння, і я планую записати окреме відео на цю тему, яке вийде наступного вівторка. Поки я готую матеріал, ви можете залишати свої запитання щодо обміну українського посвідчення на німецьке у коментарях. Повернемося до Німеччини. З п'ятнадцятого вересня у Німеччині стартували масові перевірки біосміття. Уряд прагне зменшити кількість пластику та сторонніх відходів у компості і зробити країну лідером у переробці сміття. Тепер у біоконтейнерах допускається не більше трьох відсотків сторонніх домішок та максимум один відсоток пластику.
Перевірки проводять співробітники компаній, що забирають сміття. У деяких містах сміттєвози оснащені датчиками, які визначають неправильно відсортовані відходи. Якщо порушення виявлені, бак можуть не забрати, а жителям доведеться замовляти спеціальний вивіз. У Баден-Вюртемберзі, наприклад, така послуга коштує вісімдесят чотири євро за стандартний контейнер. До біоконтейнера можна викидати овочі та фруктові очистки, залишки їжі, чайні пакетики, кавову гущу, яєчну шкарлупу. Заборонено викидати екскременти тварин. Вони можуть містити паразитів, яких компостування не знищує. Якщо у вас були приклади, коли сміття не забирали через неправильне сортування, діліться у коментарях. Наприклад, у нашому п'ятиквартирному будинку були випадки, коли біосміття не вивозили через наявність металевих банок, але обійшлося без штрафів. Окремо хочеться звернути увагу на новину для мешканців Берліну, який в свою чергу різко підвищив розмір штрафів за нелегальне сміття. Відтепер штраф за недопалок у недозволеному місці в Берліні зріс до двохсот п'ятдесяти євро замість п'ятдесяти п'яти євро. За незаконно скинуті великогабаритні відходи доведеться сплатити аж чотири тисячі євро замість ста п'ятдесяти та вісім тисяч в разі надвеликої кількості такого сміття замість п'ятисот євро. За викид великогабаритних відходів в лісі штраф ще вищий – одинадцять тисяч або п'ятнадцять тисяч євро, якщо сміття містить небезпечні речовини. Це були головні новини для українців у Європі. Дякую, що додивились відео до кінця. І я обіцяла минулого випуску назвати імена активних глядачів, коментарі яких набрали найбільшу кількість лайків. Отже, Езотерика, Дмитро Невідомий, Лариса, Олена, Галина та канал зі складною буквеною назвою. Прошу вас написати мені в Інстаграм чи на емейл. Контакти знайдете в описі каналу, щоб отримати доступ до закритої телеграм-групи спонсорів ютуб каналу «Українці в Німеччині». А я, Міла Артюшенко, прощаюсь з вами до п'ятниці. Залишайтесь активними в коментарях.